Всім привіт! Ви на моєму каналі. Сьогодні хочу розповісти про чотири сайти, там, де можете дивитися дораму з українською озвучкою або з українськими субтитрами. Тож, поїхали! Тож, перший канал — це Світ Дорам. На ньому можна дивитися дорами як і в українському озвученні, так і з українськими субтитрами. Окрім цього, на сайті є окрема вкладка з новинами, там, де пишуть про новинки дорам або про новини про акторів або актрис. Тож раджу вам трішки погратися з цим сайтом, і ви знайдете багато чого цікавого для себе. Наступний сайт — це Bamboo точка U A. Він у мене асоціюється з червоним кольором. От прям він у мене прям асоціюється, асоціюється. Там ви також можете знайти дорами як і в озвученні, так і з субтитрами, але окрім дорам, там є лакорни, аніме, ті ві-шоу, так як і в озвученні, так і з субтитрами. Тож також раджу покласти на різні вкладки, і ви знайдете багато чого цікавого для себе. Наступний сайт — це ЮАКіно, це не спеціальний сайт лише для дорам, там є різні кіно і серіали з різних країн, проте там є окрема вкладка з дорамами. Є в озвучки, там є субтитрами, але субтитрами там менше, ніж в озвучки. Мені здається, що там набагато більше дорам, чим на сайт, які саме спеціалізуються на дорамах. Останній сайт — це ю ей Serials, така ж сама ситуація, як і з попереднім сайтом, це не спеціальний сайт для дорам, проте там є дорами, чесно скажу, менше, ніж в попередньому сайті, приблизно або трішечки менше, ніж в перших двох сайтах, про які розповідала в цьому відео. Чесно, дуже рідко користуюся ним, проте він мені подобається через кольорову гаму на сайті. Вона така синьо-біла і додає якоїсь могучності або просто якоїсь краси, легкості. Раджу там глянути інші серіали, фільми не з Кореї, тобто не дорами, там їх достатньо багато в озвученні, в... з субтитрами я там не бачила, в принципі, я їх і не шукала, тому що я не люблю дивитися з субтитрами. Тож це було чотири сайти, на яких ви можете дивитися дораму з українською озвучкою або субтитрами. До речі, як ви любите більше дивитися, з озвучкою чи субтитрами? Я тільки озвучка, з субтитрами я ніколи не дивилася. Якщо ви не знаєте дораму на якомусь одному сайті, раджу пошукати на інших трьох або в інтернеті з українською озвучкою там є. Просто я не акцентувала увагу на тих сайтах, вони не такі популярні і я там не дивилася. Також пам'ятайте, що ця ніша в Україні лише розвивається, тож давайте будемо її підтримувати та дивитися з українською озвучкою. Все, всім дякую, bye-bye!